Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові акції із А Т Б. Тому запасайтесь смакотою, ставте лайки і всім приємного перегляду. Пішліть всередину. І перше, що ми бачимо, це мандарин тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Зараз в акції. Давайте подивимось, а його, до речі, розібрали. Бачите, чотири мандаринки залишилось, тож ще, я думаю, поповнять. Так, далі, друзі, дивимось. Картопля рання двадцять дев'ять сімдесят дев'ять, дванадцять відсотків знижечка. Подивіться, яка картопля зараз в акції. Так, переходимо до солодощів. І перше, що ми бачимо, це печиво Рошен Лоліта. двадцять гривень п'ятдесят копійок. Есмеральда зі смаком какао. Це чорне печиво з шоколадом Dark. І також є біле печиво зі шматочками шоколаду в глазурі дванадцять п'ятдесят. Подивіться. Такий варіант і шоколадний. До цього вони коштували по тридцять дві гривні. Тож зараз гарна знижечка діє. Так, переходимо далі. Шоколад Рошен двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Шоколад з горішками двадцять п'ять дев'яносто. Мигдаль є за тридцять гривень. Шоколад Брют вісімдесятивідсотковий. І третій варіант двадцять п'ять дев'яносто, це п'ятдесятишестивідсотковий чорний шоколад. Тож Рошен зараз в акції. Переходимо до сардіни тридцять вісім дев'яносто, тридцять вісім відсотків знижечка на банку консерви. Подивіться, такий варіант до цього коштував шістдесят дві гривні, а зараз тридцять вісім. Консерва сардіна тридцять вісім дев'яносто, це дуже гарна ціна в олії. Так, і є ще один варіант за сорок три дев'яносто. Сардіна в оливковій олії. До цього такий варіант коштував сімдесят гривень, подивіться. Атлантична сардина. Гарна знижечка, тож це вам не абияка, а Ріда Голд. Ріда Голд за сорок три дев'яносто, це дуже гарна ціна. І також є ще креветки. сто п'ятдесят сім гривень сорок копійок за пакунок. В пакунку чотириста грамів, подивіться, це вже очищені креветки від торгової марки «Своя лінія». Отак от вони виглядають, тому кого цікавлять, зараз гарна знижечка, коштують сто п'ятдесят сім гривень. Переходимо до сирів. І перше, що ми бачимо, сир плавлений, золотий резерв, дванадцять гривень дев'яносто копійок. Давайте подивимось на нього. Це в нас вершковий варіант, сімдесят грамів в такому пакунку. І також є ще сирочок «Дружба».
Дружба сир плавлений, золотий резерв. Також дванадцять гривень дев'яносто копійок за пакунок плавленого сирка. Це дуже гарна ціна, бо до цього такий сирок коштував дев'ятнадцять гривень. Тепер давайте подивимось в холодильнику. Млинці «Своя лінія» зараз в акції. Французькі з сиром та французькі з куркою по тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Подивіться, який пакунок, своя лінія. Є курочка, а є сирок. По тридцять п'ять дев'яносто за пакунок. В пакунку триста сімдесят грамів готових заморожених млинців. двадцять п'ять відсотків знижечка. Далі переходимо до ковбаски. сорок відсотків знижка зараз на виріб фаршевий ковбасний ряд. тридцять сім гривень дев'яносто копійок за палку ковбаси в пів кілограма. Давайте на нього подивимось. Ковбасний ряд смачний з молоком. Ось така паличка п'ятсот грамів. Коштує тридцять сім сімдесят. Це гарна знижечка. І також є ще паличка ковбаски в акції. Це гурман з сиром. Також ковбасний ряд від торгової марки «Розумний вибір». І така паличка коштує п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Знижечка тридцять п'ять відсотків на палку ковбаси. Тож дивіться, можливо, когось цікавить. Такий варіант тут чотириста двадцять грамів. Переходимо до м'яса. І зараз в акції крило куряче сімдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм крила. Ось так воно виглядає. Розфасоване крило. Вже по пакунках вісімсот тридцять шість грамів. Пакунки до кілограмчика, бачите? Ось так воно виглядає. І також є ще куряче філе по сто сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Ось таке куряче філе зараз в акції. Також розфасоване в пакеті приблизно по кілограмчику курячого філе. Далі, друзі, переходимо до чіпсів. Чіпси люкс зараз в акції тридцять сім гривень сорок копійок. Є смак лисичок, є смак сиру. Був ще варіант сметани та цибулі, але вже розібрали. Тож, друзі, дивіться, шукайте в своєму А Т Б, повинна бути сметана та цибуля, смак червоної риби, паприки, сиру та грибів. Переходимо до круп, і зараз акція на крупу рисову від торгової марки Deluxe. Є варіант за сорок шість дев'яносто, це рис камоліно. Рис шліфований, кілограм камоліно. Ось так виглядає, дрібненький. Є, друзі, за шістдесят шість басматі. Це довгозернистий рис. Також шліфований. І є ще варіант Жасмін шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок за кілограм рису. Це також у нас йде довгозернистий рис. Тож дивіться, є три варіанти в акції. Так, переходимо далі. Дуру, рідке мило тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Ось така пляшка. Морські мінерали і є з олією авокадо. Ціна однакова по тридцять шість гривень п'ятдесят копійок за пляшку рідкого мила. Є звичайне мило по п'ятдесят сім дев'яносто. Два варіанти від торгової марки Дуру. Подивіться, як виглядає. Це в нас зволожуючий крем, зелений чай. Чотири купуєте, один йде в подаруночок. І також є ще мінерали морські. п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок за п'ять пакунків мила. Берете чотири, один в подарунок. Точно так само. Знижечка, до речі, на це мило зараз сорок відсотків. Це гарна ціна. І переходимо далі до господарчого мила. Мило господарче двадцять вісім дев'яносто Clean White. Це в нас два мила в одному пакунку. Так дешевше. Коли берете два, то ціна менша. Обійдеться в двадцять вісім дев'яносто за два куска мила. А якщо один візьмете, то буде шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Clean White.
Випікай любов.
Ось такий варіант, сто двадцять грамів. сорок відсотків знижечка і сорок один відсоток. Далі переходимо до рушничків двадцять дев'ять дев'яносто. Два рушнички. Паперові, своя лінія. Двохшарові. двадцять п'ять відсотків знижечка. Два рушнички, двохшарові, своя лінія. Можливо, комусь потрібен такий варіант на кухню, щось витирати, щось прибирати. Двохшаровий рушничок. двадцять дев'ять дев'яносто. Далі переходимо. Туалетний папір тридцять дві гривні дев'яносто копійок Elite Soft. Це також йде своя лінія. Двохшаровий. В такому пакунку йде чотири рулони туалетного паперу. Тому, кому потрібен такий варіант, зараз гарна ціна тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Тож, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково ставимо лайк, підписуємось на канал і до нових зустрічей. Бувайте!